Сідайте, будь ласка, слава Ісусу Христу! Ми наступного разу будемо продовжувати вивчення Слова Божого. Я буквально сьогодні з поїздки і дасть Господь життя, 17 розділ Матвія ми будемо досліджувати наступну середу. Буквально декілька думок з мого читання, коли я читаю Біблію, для того, щоб ми щось взяли для себе і на цьому будували наше життя. Зараз я читаю другу книгу Хронік. І у 26 розділі другої книги Хронік або Параліпоменон ми зустрічаємося з царем Узією. І, як і інші царі, він прожив підйом, і він прожив спад. Одну річ, яка стосується часу його підйому як царя. Знаєте, напевно, останній вірш, який говорить про його підйом, це 26 розділ, бо до 15 вірша говориться, наскільки він все чудово зробив, 16-го про його падіння. І тут сказано про його досягнення. Давайте 14-15. «І наготовив для них Узія та для військ цього війська щити малі, ратища, і шоломи, і панцири, і луки, і прачного каміння. І наробив він в Єрусалимі військових машин, майстерно придуманих, що були вони на баштах і на рогах, на стріляння стрілами та великими камінням». І ось наступне, це те, на що я хочу звернути увагу, це підсумок. «І пронеслося ім'я його аж надто далеко, бо він дивно зробив, щоб допомогти собі так, що став сильним». Як зрозуміти ось цю фразу? Він дивно допоміг собі, щоби стати сильним. А це означає, що сьогодні він робив для того, все для того, щоби завтра бути сильним. Є один дуже простий, зрозумілий, логічний закон. Наше сьогоднішнє, воно збудоване на тому, що було вчора. І наше сьогоднішнє, воно є підставою для того, що буде завтра. Можливо, ділився, коли я був на батьківських зборах в 4 класі малого, в сина і в Андрійка, і вчителька каже, так, ну ось там в дитини проблеми з чимось, з читанням просто в дитини. Ви каже, знаєте, я дитині кажу, ви знаєте, було 3 роки в школі, чи 2 чи 3 роки в школі було для того, щоб навчитися читати. В 4 класі вже читати не вчать. Брати і сестри, це є універсальний закон. Попереду зима. І той, хто, можливо, на городі працював, чи гроші відклав і закупив продукти, він до цього дня мав би зробити достатньо для того, щоб завтра не бути голодним.
Коли ми говоримо про наше тіло, цей самий закон працює. Якщо я їм все, що попало, то чому мені дивуватися, що завтра в мене більше шансів захворіти, ніж людина, яка поміркована в їжі і не їсть, ну, знаєте, на Заході є такий вираз junk food, тобто junk – це буквально сміття, їжі сміття, ось такої, знаєте, чіпси і всякі інші речі, так вона і називається їжа сміття. Якщо я їм їжу сміття, то чого дивуватися, ну, що в мене сміття, пробачте, в венах і всьому. Я не кажу, що це є 100% гарантією, але тим не менше, ми погодимося, правда, що те, що ми їмо, воно має вплив на наше самопочуття в великій мірі. І це є той самий закон, який працює і в духовній сфері. До речі, в душевній сфері також. Якщо я сьогодні хочу мати чудову, прекрасну сім'ю, чудові стосунки з моєю дружиною, то, напевно, щоб сьогодні були ті стосунки добрими, я мав би вкладати вчора і позавчора, чи не так? Якщо я хочу з моєю дружиною чи чоловіком мати добрі стосунки завтра, то я сьогодні повинен інвестувати чи вкладати в ті стосунки. І це є той самий закон, який стосується також сфери духовної. Якщо ми говоримо про духовне зростання, це означає, що я повинен сьогодні практикувати певні духовні дисципліни. І ми сьогодні чули, правда, про певні речі: вірність, чистоту, любов, практичну любов. Я повинен ці речі практикувати, тому що я хочу, щоб завтра мені було краще. Є одна річ, в нас, в людей є так властиво. Знаєте, ну, якщо мене не питають, там, скажімо, якщо ще, ну, є прислів'я, та поки грім не гряне, знаємо, так? Ось десь нам властиво людям чекати, що, ну, грім гряне, знаєте, ну, тоді вже будемо діяти. Але Слово Боже з одного боку каже, не піклуватися чи не хвилюватися, не турбуватися про завтрашній день в тому плані, що не хвилюватися, ну, знаєте, щоб серце нас не хапало, що буде завтрашнього дня. Але той самий Соломон, чи та сама Біблія, вона навчає, що каже, ось мурахи, народ мудрий, так? Тому що вони хліб свій заготовляють коли? Літом. І тому, брати і сестри, я хочу сказати кожному з нас, так, є ті, які проходять через бурі вже сьогодні. Але ми не знаємо, що буде чекати нас завтра. І що би нас не чекали, ми мусимо сьогодні, в той добрий час, ми мусимо дійсно в Бога черпати сили, кормитися Словом Господнім, жити правильно, жити свято, для того, щоб сьогодні ми міцніли, для того, щоб сьогодні ми насичувалися, ми сьогодні повинні закладати оті добрі підвалини для хорошого завтрашнього дня.
І ще раз повторюю, це стосується всього, всіх сфер нашого життя. Починаючи від фізичної сфери, можливо, від духовної, як і так, і так можна рахувати, знаєте, але і в фізичній сфері, і в матеріальній, фінансовій сфері, і в сфері стосунків, і в відносинах з Богом ми повинні сьогодні закладати добрі підвалини чи добру сходинку класти, щоб яким би не був завтрашній день, ми справді, подібно до цього царя, про нас могло було сказано, так, що бо він дивно зробив, щоб допомогти собі. Хай Господь дасть нам мудрості використовувати можливості, які маємо сьогодні. Навіть якщо нам здається, що проблема, вона ще десь далека, і нам здається, що буря, вона завжди обминала і обов'язково буде обминати нас. Робити речі правильні, робити речі потрібні, робити речі, які маємо робити. Стосується тіла, душі, духа, стосується дійсно всіх сфер нашого життя. Хай Господь допоможе нам жити помірковано, зважено. Слово, яке звучить ось тут на зібранні, справді брати до серця. Тому що якщо ми молимося і просимо Божого благословення на наше зібрання, то, напевно, маємо вірити, що Бог говорить те, що нам потрібно, правда? Віримо, що Бог говорить те, що нам потрібно. Тому хай Господь дійсно дасть нам оцієї мудрості. Знаєте, мудрий чоловік був. Він сьогодні робив те, щоб допомогти собі завтра. Будемо подібними до нього. Амінь. Помолимось.